Ми вже приїхали до будиночку. Цей будиночок знаходиться недалеко від Львова, десь приблизно півгодини, але він посеред лісу, де нікого немає, з панорамними вікнами і наполовину панорамна стеля. Зараз вам покажу. Ось так воно виглядає. Ось там панорамна стеля. Ось тут ліжечко і ось таке панорамне вікно. Тут, я ще знаю, зранку пасуться овечки. Я, наприклад, приїхала чисто <laughs> заради них. От ось так виглядає кухня. Добре, що це через вікно. Я би вже боялась. Я вам зараз покажу, хто це і що це. Сама навіть не знаю, що це таке. Але якщо чесно, добре, що воно через вікно. І зовсім забула вам показати ще ванну. Ось так виглядає ванна. Теж таке маленьке, але затишне, така душова кабіна. Умивальничок. Ой, навіть тут в такому стилі.
Under the boughs where the
Ось так виглядає ззовні. Тут подобається, що тут є зона барбекю, ось там. Є столик. І ось тут ще є гамак, на якому я буду просто валятися цілий день, напевно, не знаю. І там ще є, чи видно, чи не видно? Ось там ще є два стільчика, щоб загоряти.
Всім привіт! Тут мені передали познімати трошки контенту. І я як відповідальне лице, подивіться, хто у нас тут, які у нас гості.
Ой, мамочки, мамочки, мамочки. Їжте, їжте. Ой, Назар, ой, Назар, мені страшно.
Подивіться, подивіться, які тут прекрасні створіння.
Все, більше не маю. Більше не маю. Все.
Привіт. Привіт, малий. Привіт.
Все, більше не маю.
Привіт.
Немає я більше. Все. Назар, познімай трошки відео, я хочу поспати.
Я повелитель овець, повелитель ваших всіх баранів. Я повелитель всіх овців мохнатих. Я Назар Всемогутній.
Та тільки руки мої не їжте. Хотілося б, звісно, почати зі слів: це репортаж <laughs> на галявині, з лісу, з галявини, але насправді я хотіла сказати, що я дуже тішу, що ми сюди приїхали.
Це репортаж з лісу, з лісу, з овцями.
Це такий буде, напевно, одноденний.
Ну як приїхали, долізли.
<laughs> Або так, або долізли. От, це насправді такий буде міні-влог, такий одноденний, тому що в цілому тут нема що робити. Але,
Як нема спілкуватися з друзями?
от ситуація з друзями, але ми тут приїхали для того, щоб трошки релакснути в природі. Плюс ще ці овечки, боже мой, я насправді обирала собі якийсь будиночок або якийсь готель тільки через те, що тут є овечки. Подивіться. Ну і, звісно, там багато мекають, бекають, але я погодувала їх яблучком. Це така була як міні-терапія, хоча насправді треба було набагато більше брати яблук. Якщо ви захочете приїхати в якийсь такий подібний будинок, де можна годувати тварин, то беріть якомога більше яблук, тому що їх багато, вони всі на тебе летять, ти всім хочеш дати, але насправді, ну, ми взяли буквально пару штучок. Крім того, що цей будиночок ще має панорамні вікна і напівпанорамну стелю, тобто, якщо, наприклад, літо і ясне небо, то можна спостерігати за зірками, взимку можна спостерігати за тим, як падає сніг. Насправді це дуже цікаво, дуже прикольно, мені дуже насправді до вподоби ця ідея, я б сюди приїжджала якомога частіше, але більше ніж 1-2 дні я би сюди. Проводьте час з рідними та близькими і намагайтесь хоч на хвилинку зупинитись і насолодитись цим моментом.